Айзек Азімов. Вставте виступ А, паз Б. Дейв Вудбері та Джон Хенсен, гротескні в своїх скафандрах, з хвилюванням спостерігали, як великий ящик повільно віддаляється від вантажного корабля і входить у повітряний шлюз. Вже близько року вони служили на космічній станції А п'ять, і їм, звісно, остогидли гуркотливі фільтровентиляційні установки, гідропонні резервуари з пробоїнами та генератори повітря, котрі гуділи без упину й щораз ламалися. «Нічого не працює», – похмуро промовив Вудбері, – «бо все це ми самі ж і зібрали». «Згідно з інструкціями», – додав Хенсен, – «написаними бовдурами». Причин для нарікань було достатньо. Найдорожчою частиною космічного корабля був відсік для перевезення вантажів, тож все обладнання доводилося відправляти через космос в розібраному стані. Збиралося воно вже на станції, кривими руками, не тими інструментами, звіряючись з двозначними залитими чорнилом інструкціями. Вудбері написав детальну скаргу, до якої Хенсен додав ряд належних епітетів, і офіційний запит про виправлення наявної ситуації вирушив на землю. І земля відповіла. Було сконструйовано спеціального робота з позитронними мізками, куди напхали знання про те, як зібрати будь-який можливий механізм. Той робот був у ящику, котрий якраз розвантажували, і Вудбері весь тремтів, поки повітряний шлюз зачинявся позад нього. «Перш за все, – сказав він, – воно повинно здійснити капітальний ремонт харчового апарату, і хай настроїть важіль для підсмажування біфштексів, щоб вони виходили з кров'ю, а не підгорали». Вони ввійшли на станцію і заходилися обережно обробляти ящик демолекуляризаторним зондом, аби переконатися, що жоден з дорогоцінних атомів їхнього спеціального робота-складальника не було пошкоджено. Ящик розкрився. Там лежало п'ятсот окремих деталей і одна двозначна, залита чорнилом інструкція.